Привіт! З вами я, LEIK_SAI, і нині ми будемо грати в Toilet Tower Defense. Я повернувся. Кстати, велике дякую тому челові. Він мені просто дав ось цих вот двох, оцих вот трьох юнітів. Просто велике йому дякую. Кстати, я зараз, ну, прошу вас, кидайте мені юніти сюди, во. Я вам пишу свій нік. Можете, кстати, в ДР додати. Я вроде чи UK. Юа, во. Це мій нік. Записуйте, можете кидати юніти, можете мені це. Можете додати в друзі, будемо разом грати. У клані я не состою, я поки бомж. Просто. Я попробуюся затрейдити. Кстати, я собі дуже мрію мати. Тут я виджу такого топового добавили Титана ТВ Мена. Я його дуже хочу мати. Він такий прикольний. Цей, як то це називає, я забув. Одним словом, я його хочу. І так, я вже всі заспавнив. Коротше, кстати, отакий у мене поки що скін, звісно, я його потім поміняю. Я такого не хочу. Боже, я хочу тут собі халат знайти. Тако, цей вот тип у мене є. Я його зараз продаю. Я вам зараз покажу, кого я хочу. О, давайте цей. Хто там має сам? Пакман. Хоч би він жив. Опс, опс, опс. Ай! Коротше, та зараза не взяла. Коротше. Ну, ми сі не обміняли. Дуже хочу зараз. О, кстати, ну покажу. Ультимейти тут є. Де то є? Оцей вот тип. Я його собі дуже хочу. Подивіться, скільки у нього дамаги. Він чи буст дає. Це взагалі то. Колдаун який. ДПС великий. Хай. О, о.
Коротше, мені той чел подарив ось це, ми сьо обміняли. Окей. Я дуже сильно хочу Санту його приймати. Також ще. Ого, крісло, я прикольно. Також дивіться, в мене мрія Санта. Ой, не Санта, а ТВ Титан. О, конечно, сей. Це 100%. Далі Астро. Астро. Тоже. І кілько 3К! Чого так дешево? Капець. Хайпер. Ну, тут Голден. Голден 100%. І може ще, ну, Санта. Якого я зараз, кстати, збираю. І все. Напевно. А, ну і це ця стіна. Теж дуже прикольно. Давайте знову дивимося, кого є там Санта. І попробуємо обміняти. Пак. Даємо знову цьому пакману обмін. Тепер тако, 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 тако. А, ну це такий щур. А у кого є Санта? Дайте, коротше, на інший. Цей сервер. О, кстати, місія. Ні, треба сервер лист. Опс. Спустя пару тисяч годин я сі заспавнив. Ранг, на жаль, в мене нульовий, колись був у мене який там третій чи четвертий. Це що це? Лайк то гамі дадуть цей. Ну це хто? Він дешевий. А ні, ну типу хронірований якийсь там, так. 589 Санта. Да ні.
А, ну та тільки друзів приймаю. Цей Бобик. Що там пише? Що писала? Трейдик Титан Аліан. Кстати, знаєте, що прикольно? То що ось є в нас Old Godly. Ось. Ви подивіться, який він. У нього, ну, нема броні на ногах. У нього, от, по-перше, він сам квадратний, і він дуже погано виглядає. І як на мене. І у нас новий ось його титан просто. Ви подивіться, за 6. Він, кстати, вроде АОЕ. Та він навіть ліпше може і за Астру. Він, походу, ліпше за Астру, так що він був замість Астру. Ви подивіться, як він круто виглядає, як воно броня в нього готова. Я його мрію маю. Я його 100% не буду збирати. Тільки потім, бо стали 5-0. <laughs> Знову стали 5-0. Якийсь вообще, я не розумію крінж. Він так погано виглядає. От, він такий смитий бо стали цей во. Тільки то, що Годлін синій. Бо там просто ще туалет добавлений. Кстати, цей вже 1000 коштує, я пам'ятаю, він колись багато коштує. Чи не попадали, попадали. Так, я хочу якогось міфіка гарного такого. Чи він 100К коштує вже? Тут що? Тут. Ура! Пройшло 1000 років, я всі вже заспавнив. Кейсики відкривають. Дивимось. О, акурат якісь повипадали. Такс. Дивимося, що тут. Кейс. Ультра. Ага. Якийсь там кейс.
Це що це? Читан, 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 мам. Ну, такий, знаєте. Це, типа, все то там, ну, всякі ці частини від всяких титанів. Олдгодлі вже, я пам'ятаю, колись 2К коштував. Та колись ні, я пам'ятаю, десь 4 тисячі коштував. Я свого за 450 поставив. Та хоч би купили, я вас прошу. Хоч би 5, ну 600 може. Що це? Що він написав white? Типа, що? You have drill? Summer Ashley. No. Ну, о, ні, хтось інший. Геть перше з цим містером. Такс, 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 такс. Накидаю йому всяку музику. Все. Санта. Please. Ну так, звісно. Він навіть цей жук не до. Кілька у нього там гемів, цей жук вообще такий. Такий жук. Папамба. Ну що не хочеш? Ого. Good. Ну і що? Типа, хизуйся цим. Ну, коротше, мені щось там показав той юнт і такий написав offer. О, якраз цей тип. Зараз я затрейдю. І він пише, а, типу, що я би йому додав offer писав. Такий самий жук. А він ті жуки. <laughs> Ну блін, я такий бомж тепер. А юнітів та я виджу вже нема. Кстати, ці ви прикольні. Давайте ще попробуємо завтра. Асасин Дрілман.
Де той тип? Який то саме? А ні, то Ра. Тепер в знайшов Ра. О, Сівотеді. Ні, давай мені асасіна. Асасіна. Асасіна Дрільмена. І на ось цього і плюс 10 гемів. А, ну так. О, подарочок. Анкамонка. 50 коїнів і ще якийсь там буст. Блін, я хочу цього асасіна Дрільміна зараз. Мені треба тільки цього типу. Я може пішов у вигодний трейд, я ще добре не знаю, але в мене є оцей тип, я наскільки знаю, він моцний доволі. Так. Що тут? Сам вже 2К коштує. Окей, підемо. Я заспав. Я не взяв юніт, це капець. Я тільки тепер поняв, що у Drill Event потрібно цей брати тільки дрільменів. Окей. Туди погнали сюди. Давайте так, сюди. Тут. Погнали, включаємо автоскіп. Кстати, цей во, зараз його поставлю. Він робить. Угу. Це мобіли. Вун, вун. Треба скіпнути. Він почав їх нищити. Вау, він доволі сильний. Радіус непоганий. Так я, напевно, зараз ще одного такого поставлю. Але ось сюди десь. Опс. Ставлю нового юніта. От сюди. А ну що він робить? Це перший левел. Бо прокачую цього типа. Ну, типу, вроді цей галстук добавив. А, ні, цю ямку більше. Типу бар'єр. У мене вже тут ось таке от діло. Перемога. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI, підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім па.